Німецькі експерти презентували транспортну концепцію міста. Вона враховує інтереси пішоходів, велосипедистів та водіїв. Та загалом ставить на перше місце людину та якість її життя. Фахівці кажуть, місто має сильні сторони для розвитку мобільності, зокрема компактність. Та є й недоліки – забруднене вихлопами автомобілів повітря, шум та непристосованість для людей з обмеженими фізичними можливостями. Водночас відзначають, потрібно реформувати систему громадського транспорту.
Das heißt, dass ein Grundnetz definiert wird, auf dem der Trolleybusverkehr und große Autobusse fahren, dass man versucht, kleinere Autobusse an den Rand des Netzes zu bringen.
Потрібно визначити основну мережу, у межах якої будуть рухатися тролейбуси і великі автобуси, а також постаратися, щоб маршрутки їздили по краю цієї мережі, лише підтримуючи її. Важливо, щоб рух громадського транспорту прискорювався.
Versucht wird, dann nur unterstützt. Dass man versucht, kleinere Autobusse an den Rand des Netzes zu bringen.
Зокрема, треба на перехрестях створити переваги для його проїзду.
З німецькими експертами Івано-Франківськ співпрацює вже не перший рік. Утім, окремі депутати відзначають, ніхто замість нас не зробить те, що потрібно місту. Тому головне завдання проекту – навчити наших фахівців працювати і створити таку транспортну модель, яка враховує потреби мешканців, екології та бізнесу. Перші кроки у даному напрямку вже зроблені.
Що стосується, наприклад, велоруху, то ми тут просунули серйозно. То тут якби є і розуміння влади, і сприяння громадськості. Що стосується якихось речей в зміні громадського транспорту, то, напевно, що, на жаль, поки що нас не чують, тому що зараз намагаються провести конкурс на перевезення на тих самих умовах, які були. Якби це категорично недопустимо.
Концепція передбачає також розвантаження центру міста від автотранспорту і загалом має стати базою для впровадження низки міських програм.